Ну, я все почала з дитинства, я займалася цим. Десь у класі п'ятому, шостому я вже вчила вишивати. Потім я кончила школу, я не кидала, я цим живу. Я без його не можу.
75-річна Віра Харченко, жителька села Сущани Олевської громади, розповіла Суспільному, що вишиває з дитинства. 27 років працювала на колгоспній фермі, але завжди знаходила час для вишивання, каже жінка.
Вчила, але їй не було коли. Бо вона без чоловіка жила, а я цим жила, я знаю. Я пішла в 15 років на ферму, проробила там 27 років. Але я вишивки не кидала.
Найкращий час для вишивання – ранок, говорить жінка. Вишиває майже щодня, окрім святкових днів та неділі. Віра Харченко говорить, хрестиком вишиває наволочки, ікони, блузки та сорочки, гладдю – скатертини та простирадла. Для вишивання хрестиком бере готові форми, а для вишивання гладдю робить власні малюнки.
Була в Олевській, коли ми їздили, так, до якісь підходів, якісь Житомира, то була, помніш, каже, це напечатала. Так вішить не можна на мене.
Скільки виробів жінка вишила за своє життя, каже, що не рахувала.
Я будь-що наволочок роздала, не продала, <laughs> роздала. Сину старшому, сину з невістками я общаюся, і там є, і у меншого є. Не знаю навіть скільки, десь до 15 наволочок у малого, і настольники цього меншого Колі. Є багато, вельми багато. І так, йду на день рождення, то беру, і так віддаю. А на що воно мені стільки? Його стільки є там, що я що тут не знаю.
Василь Чепік, Ілона Касаткіна, Суспільне новини Житомирщина.